Чи варто відновлювати економічні зв'язки з країнами, які нас не підтримали у війні?
Е, Я думаю, ні.
Не варто, не зрозуміло, як вони себе поведуть потім після війни. Навіщо нам такі союзники економічні?
Ні, не треба їх підтримувати, якщо вони нас не підтримують.
Потрібно точно.
Якщо вони припустились помилки і не підтримали нас зараз, а ми маємо, ну, по-перше, дипломатично спробувати все ж таки змінити, змінити їх, їхню точку зору.
Нас не підтримали, нам не допомогли ніяк, ні фінансово, ні, наприклад, обладнанням, якимось, просто якоюсь допомогою. Навіщо відновлювати якісь зв'язки, якщо нам в скрутну годину не допомогли?
Після закінчення війни ми зрозуміємо, що кожна країна працювала в своїх інтересах, і економічні зв'язки потрібні для того, щоб відбудовувати економіку, яка в нас за час війни стала від слова повністю.
І я думаю, що якщо ми налагодимо гарні економічні стосунки, це буде кроком для того, щоб вони все ж таки змінили точку зору і почали підтримувати саме нас.
Це дивлячись, які країни, а, але є один нюанс. Ми всі живемо на одній планеті і нікуди ми звідси не дінемось. Я вважаю, що так, з цими країнами потрібно буде з часом відновлювати зв'язки, але зводити їх до мінімуму і вирішувати такі якісь дуже критичні питання, які необхідні для всієї планети. А такі, як дружні, які у нас були колись з Росією, наприклад, це вже, я вважаю, нереально взагалі ніколи. Або ж років через тисячу, не раніше.